Кременчуцького міського віче. Шановні кременчужани, шановні люди, у нас війна. Від учора, перше березня чотирнадцятого року, для нас всіх, для нас, жителів Кременчука, настали чорні та найгірші дні життя кожного з нас. Чорні, бо напередодні прощеної неділі, яку ми відзначаємо сьогодні, війська колись братньої до нас Росії вторглися в Україну. Фактично, нам всім оголошено війну. Війну, яку більшість з нас бачила лише по телевізору. Війну, про яку згадували на мітингах, присвяченим далеким від нас подіям сімдесятирічної давнини. Ми всі, за виключенням, за виключенням наших ветеранів, яким нині далеко за вісімдесят, афганців та інтернаціоналістів, ніколи не переживали такі часи. Часи, коли завтра все може змінитися, а наше існування та існування наших дітей опиняться під загрозою. Ми не знаємо, яким буде наше життя завтра і чи буде воно взагалі після цієї агресії. Нам тричі, всім тричі гірко, що серед тих, хто прийшов на нашу землю для того, аби відбирати наші домівки та наше життя, наші брати росіяни. Тричі гірко. Бо у найбільш кривавій Другій світовій війні наші діди гинули і виживали разом, і ніхто з них ніколи не подум-, не міг подумати, що Росія може почати війну проти України. Тричі гірко, бо серед тих, хто прийшов на нашу землю і хоче нашої смерті, онуки тих, хто у важкі часи Другої світової давав прихисток нашим рідним. Ми знаємо, що у нас було під час останньої війни, це дев'яносто сім тисяч закатованих тільки в Кременчугу, в концтаборах. Це могили наших дідів, що розкидані по всій Європі. Це сльози, холод, голод. Сьогодні ж ми бачимо таке ж вторгнення, що ставить наше життя, життя мирних людей під загрозу. Нині ми заявляємо: геть війну і геть братовбивство. Ми будемо захищати нашу землю від ворогів. Ми будемо захищати Кременчук від Адольфа Путіна, так його можна назвати, та його загарбницьких військ. Ми закликаємо наших братів росіян: не вбивайте нас та наших дітей і негайно припиніть агресію в Україну. Путін, зупинись! Ми закликаємо до всіх чоловіків військового віку записуватися в загони Кременчуцької самооборони. Закликаємо, як ніколи, всіх кременчужан бути єдиними, толерантними та не піддаватися на заклик спецслужб Російської Федерації, які закликають розірвати Україну на руських, руських, кажу, і бендерівців. Вони повинні розуміти, і ми єдині, як ніколи. Путін розв'язує на Україні третю світову війну. Ми ж кажемо ні війні, Ні агресії! Ми захистимо Україну! Слава Україні!